Вітаю вас на уроці по предметній відеозйомці. Для зйомки продукту я обрала ось такий засіб для волосся. Зйомку буду проводити на білому фоні, а також реальну зйомку буду поєднувати із штучним інтелектом. Як взагалі відбувається процес відеозйомки? Спочатку вам потрібно визначитися, в якому місці ви будете проводити зйомку. Це може бути як використання штучного освітлення, в даному випадку ось у мене такий софтбокс, і його буде одного джерела освітлення достатньо, щоб провести професійну предметку. Або, якщо у вас немає софту, ви можете розміститися ось біля вікна. Так само вікно повинне бути збоку. І з протилежного боку, де ми ставимо ось предмет по центру, використовуємо світловідбивач. Для чого він? Білий колір у нас відбиває світло, і щоб кадр рівномірно був заповнений світлом, ми з другого боку ставимо ось світловідбивач білою стороною. Або можете взяти звичайну фольгу і так само поставити навпроти джерела освітлення. Так я собі його поставлю, щоб мені нічого не заважало. Коли ви підготували місце зйомки, переходимо до таких основних правил, як знімати якісне відео. Перше. Не забуваємо протирати камеру телефону. Це дуже важливо і це п'ятдесят відсотків успішного якісного кадру. Другий момент. Коли ми знімаємо будь-який предмет, ми його не ставимо впритул до фону. Так? Не ставимо. А навпаки, чим далі ми можемо відвести продукт від фону, тим краще. За рахунок цього, цієї відстані ми будемо створювати ось таку глибину в кадрі. Третій момент. Не забуваємо використовувати світловідбивач. Нагадую, з одного боку штучне освітлення, з іншого світловідбивач. Або з одного боку віконечко, навпроти так само світловідбивач. Може бути і звичайний лист а чотири, може бути з фольги, або може бути навіть невеличкий лист пінопласту. Сьогодні у зйомці ми будемо з вами задіювати різнопланові кадри, тобто будемо знімати загальні, середні, а також крупні плани. Також покажу вам роботу з макролінзою, як правильно знімати.
У взаємодії з продуктом у мене є ось таке штучне волосся, і я хочу зробити з ним один-два кадри. І також створимо ей ай-кадри, тобто за допомогою штучного інтелекту. У зйомці відео у мене таке основне правило: я ніколи не знімаю з рук. Я завжди або телефончик ось таким чином впираю у якусь поверхню, щоб мені було зручно. Ось, наприклад, так. І вже тут можу робити якусь дію. Перший кадр волосся використала ракурс зверху, два ікс, і буду ось таким чином проводити такі рухи в кадрі. Коли використовуємо для зйомки макролінзу, ні в якому разі ми не тримаємо в руках. І тільки тоді ми підставляємо наш продукт і шукаємо ось той самий фокус. І вже продуктом рухаємо або ближче, або далі. І от, до прикладу, робимо такий макрокадр. Можемо ще поставити ближче. О, так. О, цей гарно вийшов. Також акцент на бренд я провожу таким чином. Додаємо ось такі макрокадри, де показуємо саме текстуру. Знімаємо багато макрокадрів, вони найкраще розкривають будь-який продукт. Експериментуйте з ракурсами зйомки, з різноплановістю, і це буде додавати в результаті вам ще більше динаміки у готове відео. З реальною зйомкою завершуємо і переходимо до генерації кадрів. Перший кадр я буду генерувати за допомогою чату джі пі ті. Через плюсик ми додаємо зображення вашого головного продукту з галереї. Це може бути скрін екрану, а може бути і звичайне фото. І прописуємо промпт. По центру на двох половинках сотів і зверху композиція полита медом. Дійна зйомка. І відправляємо на генерацію. У безкоштовній версії у вас є дві такі можливості. Я пробувала декілька варіантів і обрала з них найкращий. Далі по задуму зйомки я планую згенерувати ще модель в кадрі. Ось написала дівчина ззаді акцент на довге хвилясте сяюче волосся. Створи промпт. Так, англійською. Я його копіюю, переходжу у Recraft, сюди вставляємо промпт Обираємо фотореалізм, нижче обираємо формат, так як в мене це буде відео, я обираю дев'ять на шістнадцять і нажимаємо на генерацію. Ось в мене вийшло таке фото, я на нього нажимаю, завантажити, і воно в мене в галереї. Так само в чаті джі пі ті прописуєте макрокадр хвилястого волосся і отримуєте у цій нейронці такі гарні і реалістичні фото. Далі з каплею олії я згенерувала і в чаті джі пі ті, але тут не дуже реалістично, а скопіювала промпт і створила ось такий реалістичний кадр у Recraft. Переходимо до анімації кадрів. Для цього я заходжу в Safari, Google, Kling ей ай, далі генерація відео. Сюди з галереї додаю фото. Нижче потрібно прописати промпт. Так, я написала «Створи промпт для анімації, як дівчина рухає головою». Ось цей промпт я копіюю сюди під фото. Далі можете вимкнути звук, тоді генерація буде трошки дешевшою. Так, обираємо модель два і шість і вмикаємо на генерацію. Після переходимо в історію, де отримуємо результат. Ось такий кадр у мене вийшов. Тут нижче нажимаємо стрілочку і викачуємо в галерею. Далі дивимося, ось тут зверху повинна бути стрілочка, на неї нажимаємо, обираємо викачане, обираємо наше відео, на нього нажимаємо. І в нас тут є знову стрілочка. І вже ось таким чином ви будете зберігати відео до галереї. Генеруєте ті кадри, які задумані у вашій зйомці. Монтаж у програмі ві ен. Я додаю всі кадри. Для такої класної динаміки робіть кадри не затягнуті, а досить такі коротенькі. Далі для динаміки дуже добре буде змінювати плани зйомки, змінювати ракурси і поєднувати реальні кадри із згенерованими, щоб це все лягало у відео гармонійно і природньо. Підсилювати відео я буду також звуками. І не забувайте, що кадри повинні бути з акцентом на бренд, загальні кадри, макрокадри, текстури та взаємодії. Дивимося, що вийшло.